Всім доброго дня. Сайт Є розпочинає пряму трансляцію з Майдану Незалежності в Хмельницкому. Тут збираються власники автомобілів або водії автомобілів на єврономерах. Сьогодні в них акція протесту. Вони виступають проти двох законопроєктів, які Верховна Рада прийняла 8 листопада. Вони вимагають внести правки до них, оскільки, на їхню думку, ситуація там з ввезенням автомобілів на єврономерах, з їхнім розмитненням, вона не покращується. Ось, за нашими даними, звідси з Майдану Незалежності учасники акції попрямують на Давидковецьке перехрестя, це виїзд з міста Хмельницького у бік Летичева, Вінниці, де там обмежать, так би мовити, рух, обіцяють пропускати швидкі, рейсові автобуси, автомобілі з дітьми. Поки що всі збираються тут на Майдані. Зараз я вам покажу, з'їжджаються автомобілі. За словами організаторів акції, вони очікують десь приблизно на 200-300 автомобілів. Вже, наскільки мені відомо, на виїзді з Кам'янця-Подільського відбувається також ця акція, ще має бути на виїзді Шепетівки у бік Славути. То в Кам'янці вже відбувається подібна акція. За даними правоохоронців, поки що все там більш-менш нормально, мається на увазі, рух не перекритий. Зараз тут якісь листівочки роздають, може ми...
Дайте 5.
Це для учасників акції. Скасуйте коефіцієнт віку. Один з написів на листівці. Зараз ми з кимось...
Ви на автомобілі?
Ні, я ногами.
Вас так цей раз багато, скільки вас?
Ми народ України за доступне авто. Дякую. Зараз ми обов'язково, звичайно, з кимось поспілкуємось, знаємось думку. Давайте поки що подивимось, що ж пишуть на цих листівочках. Скасуйте коефіцієнт віку за твою і мою можливість придбати доступне авто. Тут так само такий самий напис. Зрозуміти нас дістало.
Можу потримати.
Доброго дня. Може, ви мені скажете в двох словах, за чи проти чого ви виступаєте? Я Володимир Гординський, сайт є, ви в прямому ефірі зараз на сторінці Facebook.
Добрий день.
І представтеся, як вас звати?
Володимир Кондратюк. Я активіст «АвтоЄвроСили». Вже протягом 2 років підтримую людей, запрошую до цього всього. Я проти антинародних законів, які прийняли наші депутати. Хоча багато хто з них меморандум з «Автоєвросилою» офіційно підписував за неприйняття таких нелюдських ставок.
Угу.
І я проти антинародного закону.
Ну, два законопроекти прийняті, не підписані президентом. А якщо вони будуть підписані, ви можете пояснити, чим це загрожує або навпаки? Ну, все одно ж кажуть, що автомобілі на єврономерах стануть доступнішими. Так чи це ні, на вашу думку?
І якщо будуть підтриманий цей закон, так, який зараз вже існує.
Так. Які прийняті, так, звичайно.
Ну, теж розділиться люди на дві категорії. Хто зможе, і кому все одно, наприклад, які сюди не приїхали, не підтримували. Бачите, скільки в Хмельницькому їздить машин на автоєврономерах, але ніхто, якби мало хто підтримує нас. Думають, що ми такі халявщики, чи як там кажуть.
Угу.
Ну, половина, я думаю, все-таки якби від безісходності, диванник, як ми кажемо на них, вони будуть платити, опустять голову і будуть йти на поводу, ну, держави, наприклад, як ну, цих законів. Приймають вони як неактивні громадяни, пливуть по течії, як то кажуть. Ну, так висловлююся.
Але ж з цим законом розмитнення стає дешевшим чи ні?
Ну, дивіться, ставка йде на рік. І подивитись так, чим новіша машина, тим дешевше. То це вже проти народу. Тому що якийсь олігарх там, ну хай, який бізнесмен може собі дозволити купити дорогий автомобіль. І він йому буде там за дешевший в розмитненні.
Угу.
І такі люди не захищені, наприклад, як мало, як в мене, наприклад, автомобіль 1500 коштує, мені ще треба 1,5 заплатити, а то й 2 долари. Ну це зовсім, ну, якби несправедливо, наприклад.
Угу.
На новий автомобіль в мене нема коштів. Старий я не хочу або ВАЗ купувати. Я за ці кошти міг би купити гнилий ВАЗ 2109. Мені предлагали при тому, як я мав брати автомобіль. Я думаю, це навіть для безпеки своїх рідних, як я їх везу в автомобілі, наприклад, в своєму, там є 4 аербека, комфорт якийсь чувствується. Ну, так, ну, хоча для неї вже 20 років, 99-го року машина.
Угу. Я зрозумів.
Так, ну, будь ласка.
Добре, я вам дякую. Почули одну думку, зараз поспілкуємося ще з кимось.
Давайте послухаємо, тут хтось дає коментар.
Що є реально доцільно, близько 40% від вартості даного автомобіля. Що нас влаштує і наших всіх автомобілістів, які їздять на єврономерах.
Угу. Що будете сьогодні робити для того, аби привернути увагу?
Сьогодні ми будемо тут зараз анонсуємо акцію на Майдані Незалежності і вирушаємо на Давидківське перехрестя, частково обмежувати рух, тобто в сторону Вінниці.
Що ви хочете таким чином зробити?
Хочемо привернути увагу наших депутатів, можновладців, президента, що дійсно це є проблема і нереально платити такі кошти за розмитнення.
Скільки вас сьогодні тут є?
Ну, зараз близько десь є більше 100 автомобілів, плануємо ще, бо чекаємо, що люди під'їжджають, буде близько 200 автомобілів.
І де ще проходять такі заняття?
Ще по Хмельниччині в Шепетівці перекривається і в Кам'янець-Подільському. Теж частково обмежується рух автомобілів.
А скажіть, а яким чином ви плануєте обмежити рух?
Обмежитися буде рух, тобто по полосах буде виставлятися в шахматному порядку автомобілі. По одній полосі, по другій полосі. Тобто буде, якщо ви, може, бачили на сайті, у нас є там схема. Тобто на сайті «Автоєвросили» є схема.
А хто розробляв схему взагалі?
Київське керівництво.
Київське керівництво.
Так, так.
Тобто при обмеженні руху хто зможе проїхати?
Всі зможуть проїхати, просто це буде не на швидкості проїжджатися, а буде повільніше вони будуть проїжджати. Все.
Тобто, по суті, ніхто не буде заважати іншим учасникам дорожнього руху, так?
Да, ми других громадян України нічим, не, я рахую, не ущемляємо.
Угу.
Ну, що при? Да, дякую.
Угу, я зрозумів, дякую.
Можна нам ще, будь ласка, когось туди автівочку ось сюди,
Зараз.
Тож, учасники цієї акції кажуть, що нікому заважати не будуть
Я нет, месяц назад.
О, місяць назад.
своєю акцією.
Можна вас, будь ласка?
Я не хочу давать интервью.
Давай, хай дає, дає, дає.
Так просто розкажете.
Давай.
Не треба інтерв'ю.
Это уже вторая или третья у меня машина.
<laughs> Інтерв'ю дають чиновники, а ви просто мені розкажіть. Я сюди? Ігор.
Секунду,
Пишемо. Прізвище, ім'я, Колодяжний, так?
Колодяжный Александр. Так.
Розкажіть, будь ласка, автівку, яку придбали, за скільки придбали, скільки потрібно на те, щоб розмитнити?
Вот сейчас моя стоит Мазда шестая. Показать?
Ні-ні, ви дивіться на мене, розповідайте, а потім ми підійдемо, ви мені покажете.
А, хорошо, да. Мазда шестая, купила ее за 3000 долларов. Чтобы сейчас ее растаможить, по этому кредитному калькулятору 3200 долларов надо заплатить.
Тобто набагато дорожче.
Да, дорожче.
Це за діючого закону. А той, який прийняли, ще не набрав законної сили, скільки буде коштувати?
Да. Нет, то это вот за то, что вот приняли.
Це за
А, той, що
Да.
новоприйнято.
Так, да.
це за ново прийнятого.
А за старим законом що би було? Ви б її взагалі не мали права брати.
Не.
Угу.
Она бы не попадала под это. Евро 5.
Но я тут не знаю, я тут не специалист.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Чого ви хочете? Скільки має бути розмитнення такої автівки?
30-40% от стоимости автомобиля. Если такая машина в Польше стоит в районе 2000 долларов, то здесь, ну, плюс с заездом, с дорогой совсем, здесь она обходится в 3000 долларов. Мне, то должно быть 40% от 2000 долларов, от ее цены, которую я там купил.
Угу. Це буде тоді справедливо на вашу.
Да.
А ваша автівка взагалі, ну, як ви вважаєте, ті громадяни, які купують автівки, ну, тобто, от співставте, тому що люди, ті, які купують тут автівки, ви ж розумієте, що вони платять зовсім іншу суму. Для них взагалі яка має бути ціна на автівку?
Я не зрозумів питання.
Незрозуміле питання. Дивіться, ви хочете пригнати машину за 2000 доларів, та і розмитнення хай 40%.
Да. Да.
Тобто це там приблизно 2,5 тисячі доларів буде 2700, 2800, навіть якщо 3.
Нет, это будет 2700, 2800.
Та?
Да, 3, да.
Ті люди, які купують тут автівки, вони ж їх купують зовсім за іншою ціною, не приганяють з Польщі, і це є не євробляхи.
На сьогоднішній день, да, купують. Но якщо ці машини будуть за такою ціною, вони також їх зможуть купувати по 3 тисячі, по 3,5 тисячі доларів.
А нові автівки, які все-таки, ну, нова автівка – це є нова автівка. Чи не заполонять в такому випадку от євробляхи всю Україну?
Нет. Человек с достатком, кто хочет ездить на более новой машине, он будет ездить на новой машине. Я сначала ездил на машине на Евробляхе 96 года, потом 2002 года, сейчас 2004 года, и следующий будет 2010 года. Как бы чуть-чуть заработал больше денег, купил следующую машину.
Тобто ви не відрікаєтесь того, що в майбутньому ви...
Конечно, новую машину, конечно. Я же как нормальный человек хочу ездить на более лучшем все время.
Все, чудово, дякую. <laughs>
Тож, ну, ви почули, водії автомобілів на єврономерах хочуть, аби розмитнення було 40%, не більше 40% від вартості автомобіля, який завезений там, ну, не знаю, з Польщі, з Литви. Це я бачу ті автомобілі, <laughs> номера яких країн зараз ну, тут присутні на Майдані Незалежності у Хмельницькому, де відбувається акція, ну, збір учасників акції.
Яке свято, скажіть мені?
Ніякого свята. Ну, це акція така. Акція протесту, так. Бачимо, є автомобілі на українських номерах. Ну що, давайте, можливо, все ж таки порахуємо, скільки автомобілів зараз є на Майдані Незалежності, хоча б приблизно, тому що ми чули цифру більше 100, очікують десь приблизно на 200. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це я вже починаю рахувати. Ну, Так, якщо на око, то ну, близько 100, мабуть. Хоча я бачу, вже шикуються автомобілі в другий ряд. Тобто їх збільшується. Ну, давайте пройдемо ще майданом. Сьогодні чудова така зимова, мабуть, погода. Хоч і листопад на календарі, але сніжок під ногами є, який зночі не розтаяв. От бачимо вже другий ряд, вишикувалися автомобілі. Сонце нам сліпить одразу в об'єктив, тому перепрошую за якість. Ну що, в принципі, ми залишаємось тут на Майдані. Якщо щось буде відбуватися цікаве, я думаю, ми знову вийдемо в прямий ефір, але дякую зараз усім тим, хто нас дивився. Читайте новини на сайті Є, дивіться наші трансляції, наші відео на сторінці сайту Є у Фейсбуці, на YouTube каналі. Ну і до зустрічі.